Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати овочеву запіканку з м'ясними кульками. Нам знадобиться 400 г овочевої суміші, попередньо я її розморозила та злила зайву воду. Тут у мене морква, зелений горошок, цибулька порей, цвітна капуста, броколі та стручкова квасоля. Також знадобиться 200-250 г фаршу, у мене вже заправлений сіллю і перцем, є тут яйце та цибулька. А для заливки знадобиться 3 яйця, 150 мл сметани, пів чайної ложки солі та по 1/3 чайної ложки чорного перцю, сухого часнику та солодкої паприки. Спочатку змішаю яйця, сметану та спеції. Сметанна заливка готова, поки що я її відставляю в сторону. У форму, змащену вершковим маслом та посипану панірувальними сухарями, викладаю овочеву суміш. Із готового фаршу формую кульки та викладаю зверху на овочі. Зверху заливаю сметанною заливкою. Оскільки в мене глиняний посуд, то відправляю в холодну духовку і запікатиму 50 хвилин при 180 градусах. Ось така смачна та ароматна запіканочка вийшла. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.